Саме впізнаваєме віскі з острова Айла, найпопулярніше серед димних і торфяних напоїв для поціновувачів віскі. І якщо вас цікавить земля в Шотландії, то ви звернулися за адресою. Зустрічайте Laphroaig десять років витримки, і саме це віскі у нас сьогодні на огляді. Це односолодовий віскі з острова Айла, який вже багато років вважається еталоном серед димних і торфяних напоїв. Якщо ви ще не знайомі з Laphroaig, готуйтеся до вибуху смаку. А якщо це ваш улюблений віскі, залишайтеся, бо я поділюся своїми враженнями, цікавими фактами і поділюся, як насолодитися ним сповна. Давайте розглянемо дизайн упаковки. Це упаковка, вона нова. До цього була така туба, як у всіх інших, можна так сказати, віскі. Біла, збоку написано Laphroaig. десять років витримки, написано Islay Single Malt Scotch Whisky. Також написано, як правильно читати Laphroaig. Також ще спереду написано, що це Bold Peaty Earthy, Discover a robust peat smoky sweetness with hints of salt in our signature style. Laphroaig Distillery, тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік заснування. І позаду у нас маркетинговий текст, написано наша десятирічна і The Original One. Маркетинговий текст і Your Own Piece of. Each bottle of Laphroaig comes with a gift of friendship. We invite you to join our Friends of Laphroaig community and claim your very own square foot of our island. Що цікаво, що тут треба заходити на сайт laphroaig dot com forward slash friends, де можна, мабуть, щось зробити. Я це не робив, але в мене є інша пляшка Laphroaig, це бочкова витримка, і в ній якраз написано інформація про те, як можна отримати фут землі. Ось так вона виглядає, це паспорт. Паспорт чого? Отримай свій безкоштовний square foot нашої землі. Square foot, я передивився, скільки це в сантиметрах, це тридцять сантиметрів. Я це думаю, якщо накупити багато пляшок Laphroaig, чи можна побудувати будиночок і жити там, це треба поцікавитись. Якщо цікаво, заходьте на laphroaig dot com slash friends і, можливо, вам підскажуть з приводу клаптика землі. Пляшка, текст і дизайн повторює коробку. Написана назва Laphroaig, також Single Malt, десять років витримки, сімсот мілілітрів і сорок відсотків алкоголю. Зверху написано By appointment to H R H, the Prince of Wales. Позаду написано Huge Smoke, C V D, Intense Peat with a surprising hit of sweetness.